Всім привіт! З вами TARIMUS. Сьогодні ми хочемо вам розповісти про нашу найдешевшу дверку в бюджетному сегменті під назвою Е сорок М. Дані двері використовуються для тимчасового закриття проєму в таких об'єктах, як недобудови. Ці двері використовуються для того, щоб закрити тимчасовий проєм в таких об'єктах, як недобудова, новобудова, технічні приміщення, гаражі та комірчини. Не мішай мішати. По зовнішній та внутрішній частині дверей у нас іде металевий лист, покритий молоткову покраску, ось таким цікавим три де дизайном. В комплектації даних дверей у нас іде ручка на планки, дві приховані завіси та циліндрова серцевина. Головним плюсом та перевагою даних дверей є це. Головним плюсом даних дверей є їхня доступність по ціні та постійна наявність на складських залишках. Щоб замовити дані двері, переходьте на наш сайт tarimus крапка com крапка ua або телефонуйте на гарячу лінію. Та знаходьте дані двері у всіх дверних магазинах України.